Війна перервала мирне життя родини Журібіда з Запоріжжя. Чоловік Ірини Максим, працівник управління залізничного транспорту «Запоріжсталі», з перших днів повномасштабки вирушив боронити країну.
Я військова дружина, яка могла, тільки брала там відгули, брала вихідні і постійно їздила куди могла, коли там його хоч на день, хоч на два відпускають, і в Константиновку, і в Дружковку, і в Дніпро.
З чоловіком Максимом Ірина прожила 20 щасливих років. Виховували сина і доньку. Завжди були разом і на Запоріжсталі, і вдома.
Ніколи сумно нам не було один з одним. У нас велика династія, так, залізничників, чоловіка сім'я, його батьки. Журібіда Миколай Михайлович – це найкраща людина, яка може бути. Це батько мого чоловіка. Він у нас працював в профкомі, в профсоюзі. Мама працювала залізничником, диспетчер першого кругу.
Запоріжсталівець Максим Журібіда боронив Луганщину, служив старшим стрілком в десантно-штурмових військах. В 23-му році під час мінометного обстрілу воїн загинув. На честь героя на дереві пам'яті родина встановила дзвіночок.
Хлопців мають пам'ятати. Якщо б була б можливість, я б, мабуть, усюди плакати його повісила. Щоб люди бачили, щоб люди чули, щоб люди розуміли, що це, ну, дійсно, це людське життя. Мої діти теж хотіли батька.
Аби оговтатись після втрати, жінка взяла участь у проєкті «Коханий, я живу» та пройшла курс психологічної реабілітації «Незламна мама», який підтримав Метінвест.
Це дуже така гарна підтримка психологічна, у них там є групи. Це, ну, дуже величезна допомога, коли ти знаходишся там, де ті люди, які тебе розуміють.
Невдовзі пані Ірина доєдналась до лав Збройних сил. Вже півроку жінка служить командиром господарчого взводу у 53-й бригаді.
Автомат я не можу брати в руки, але я можу робити, ну, багато іншого. Я вмію працювати з документами, з комп'ютером. Хлопці, які на бойових позиціях, їм треба робити документи, але вони не можуть, в них немає часу, але у них є я.
В такому серйозному рішенні жінку підтримали її діти і рідний комбінат.
Запоріжсталь допомагає, наші хлопці замовляли в них буржуйки, вони замовляли скоби металеві, вони зверталися за допомогою за принтерами, оргтехнікою. Керівник мені постійно пише, дізнається, як в мене справи. Ні, ну, теж хвилюється, я теж за них хвилююся, ну, як у них справи, ну, спілкуємось.
Зараз у пані Ірини у війську чимало роботи. Попри це, зізнається, завжди залишає час для мрій.
Війна закінчиться. Мрію, щоб ми з дітьми одразу були разом. Хочеться миру і щоб мої рідні і близькі були здорові.